У Слов'янську триває антитерористична операція. За даними Дмитра Тимчука, на околицях міста відбувається бій біля блокпосту, де учасники антитерористичної операції утримують групу терористів, які хотіли вирватися зі Слов'янська. Крім цього, за повідомленням прес-служби Ем Ве Ес України, бойовики закладають вибухівки в адмінбудівлі, зокрема в приміщення Ес Бе У, міліції, прокуратури та міськвиконкому. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що сепаратисти планують під час чергового наступу українських силовиків підірвати адміністративні будівлі. За даними головного редактора видання «Острів» Сергія Гармаша, під час спецоперації серед українських військових загинули четверо людей і ще двадцять два отримали поранення.
Мешканці Сумщини будують блокпости та барикади для захисту від зовнішніх ворогів. Жителі регіону вирішили, що блокпостів уздовж кордону з Росією недостатньо. Тому на внутрішніх дорогах розпочали зведення своїх барикад. Наразі на блокпостах мирно та спокійно.
У Маріуполі відбулася перестрілка в районі військової бази біля Маріупольського аеропорту. Люди у камуфляжі обстріляли декілька автівок, також постраждали мікроавтобуси та згорів один тролейбус. За словами очевидців, центральну вулицю проспект Леніна перекрили. Біля захопленої будівлі міськради спалили шини. Згодом приміщення звільнили від сепаратистів. Наразі там розбирають барикади, будівлю охороняють декілька міліцейських машин.
Самооборону Майдану також відправляють у армію. Самооборонців розформують на підрозділи та у десятиденний термін їх підпорядкують офіційним структурам влади. Відповідний наказ Ради сотників Майдану оприлюднив у Фейсбук секретар ер ен бе о Андрій Парубій.
Олександр Турчинов призначив головою Одеської О Д А Ігоря Палицю, звільнивши з цієї посади Володимира Немировського. Відповідний указ виконувача обов'язків президента України оприлюднили на офіційному сайті глави держави. Варто зазначити, що Ігор Палиця – один з людей, наближених до Ігоря Коломойського, який наразі керує Дніпропетровським регіоном. Під час прес-конференції новопризначений губернатор заявив, що він знайде та покарає усіх винних у подіях, що сталися другого травня.
То, что произошло, ужасно. И я хочу еще раз вам сказать, то, что вроде бы лежит на поверхности, и та гражданская война, о которой вы говорите, это может оказаться совершенно не так. И людей, которыми они видят врагами, могут оказаться заложниками тех же провокаторов, которые были как и с одной, и с другой стороны.
Страницу хоть и тяжело, но надо переворачивать. Нельзя не прощать. Надо разобраться, наказать виновных и выйти из ситуации достойно.
На Донеччині надрукували три мільйони бюлетенів для проведення референдуму. Сепаратисти заявили, що продовжують формування виборчих комісій і зазначили, що голосування відбудеться в кожному місті регіону. За даними проросійських активістів, бюлетені зберігаються в приміщенні Донецької облдержадміністрації. Запрошення на референдум клеять на під'їзди та роздають людям.
К референдуму мы готовы. У нас уже сформированы участковые и территориальные избирательные комиссии. У нас есть уже практически полный тираж бюллетеней, то есть остался какой-то минимум. Бюллетеней более, ну, половины уже в территориальных комиссиях, остальные заберут сегодня. То есть нам может помешать только война, то есть нам может помешать вот только какая-то, ну, очень большая провокация. Вот. То есть списки мы используем две тысячи двенадцатого года, так как эс бэ у закрыл для нас э, свежие списки. Поэтому часть избирателей будут голосовать вот через списки дополнительные, вот, только без, без суда, как это происходит, ну, вот, традиционно.
Джон Керрі заявив, що жодна цивілізована країна не визнає референдум про незалежність Донбасу та Луганщини, запланований на одинадцяте травня. Держсекретар США зазначив, що Росія використовує кримський сценарій у східних областях України, а проведення незаконного голосування призведе до погіршення ситуації. Його проведення створить ще більше проблем для зусиль з деескалації ситуації в Україні.
And its pursuit will create even more problems in the effort to try to de-escalate the situation.
Це насправді кримський сценарій.
This is really the Crimea playbook all over again.
Знову та знову, і жодна цивілізована країна не збирається визнавати таких псевдозусиль.
And no civilized nation is gonna recognize.
Мобілізованих до армії українців звільнять від сплати податків та відсотків за кредитами. Напередодні таке рішення ухвалили у Верховній Раді. Депутати внесли зміни до законодавства, чим звільнили мобілізованих від сплати єдиного соціального внеску. Також уряд взяв на себе зобов'язання сплачувати відсотки за кредитами, якщо на момент призову людина мала непогашені позики.
Генпрокуратура розслідує дві справи, пов'язаних із трагічними подіями в Одесі. Про це повідомив виконувач обов'язків генпрокурора України Олег Махніцький. Зокрема, кримінальні провадження стосуються масових заворушень і дій співробітників міліції. За словами Махніцького, правоохоронці стояли осторонь і не діяли, коли бандити стріляли в людей. Окрім цього, під час штурму управління міліції частина правоохоронців перейшла на бік терористів. Також генпрокурор зазначив, що незабаром вирішать питання стосовно недоторканості депутатів, які закликають до розколу України.
Коли бандити стріляли в людей, працівники міліції стояли поряд, бездіяли. Це є один факт. Другий факт – це, що була підготовка, і бандити були в червоних пов'язках, і працівники міліції були в червоних пов'язках. Це є другий факт. Третій факт – це коли почався штурм міського управління міліції, частина працівників міліції покидала щити і перейшла на бік бандитів. І останній факт – це факт звільнення затриманих злочинців.
Україна отримала перший транш від М В Ф. Нацбанк повідомив, що всі кошти надійшли у запланованому обсязі. Зокрема, Україна отримала більше трьох мільярдів доларів у рамках дворічної кредитної програми «Стендбай», яку напередодні затвердила Виконавча рада Міжнародного валютного фонду. Європейський банк реконструкції та розвитку виділить Україні кошти на модернізацію доріг. Позику нададуть у розмірі двісті мільйонів євро. Це буде другий транш цієї фінустанови, виділений на автомобільні дороги. Кошти дозволять завершити реконструкцію шляхів на під'їздах до столиці, зокрема ділянки Київ-Одеса та Київ-Чернігів.
У Москві на Болотній площі затримали щонайменше тринадцять осіб, які тримали в руках плакати «Росія не в'язниця. Свободу політв'язням». Серед затриманих одна журналістка італійського видання «Русская Рів'єра». Люди зібралися, щоб згадати другу річницю маршу мільйонів, після якого розпочалася відома судова справа. Деякі учасники мітингу причепили на одяг жовто-блакитні стрічки та заспівали український гімн. Попри заборону влади збиратися на Болотній площі, близько двохсот осіб з'явилися на заході. Варто зазначити, що минулого року на таку ж акцію прийшло від восьми до п'ятдесяти тисяч людей.
На самом деле, на данный момент главная цель – это показать вообще всей стране, ну или хотя бы Москве, вот, что есть еще несогласные. Это как пять лет назад, когда был марш несогласных. Вот точно такая же цель. Показать, что нет единого мнения, что вот эти первомайские демонстрации, что это все чушь и ерунда, что есть еще люди трезво мыслящие.
Росія проводить контртерористичну операцію в Махачкалі. Представники правоохоронних структур отримали розширені повноваження для проведення обшуків. Також вони привозять для перевірки у відділки поліції всіх, хто має підозрілий вигляд. У зоні проведення спецоперації заблокований доступ до інтернету та відсутній мобільний зв'язок. Згідно з доповіддю Міжнародної кризової групи, збройний конфлікт на Північному Кавказі залишається найбільш кровопролитним на території Європи.
ен бе у заборонив банкам працювати в Криму до завершення російської окупації. Таке рішення Нацбанк ухвалив у зв'язку з тим, що немає можливості здійснювати регулювання, валютний контроль і державний фінансовий моніторинг за діяльністю фінустанов, розташованих на півострові. Згідно з законом про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території, відповідальність за відшкодування матеріальних збитків повністю несе держава, яка здійснила окупацію.
Україна відмовилася від георгіївських стрічок на дев'яте травня на користь червоного маку, який одночасно є символом і українським, і європейським. Поруч із зображенням маку буде напис «Ніколи знову». Зазначу, що це вперше в історії України на офіційних заходах з нагоди річниці закінчення Другої світової війни використовуватимуть не георгіївську стрічку.
Найбільший в Україні прапор прикрасив будівлю Київського центрального універмагу. Власники приміщення запевнили, що синьо-жовте полотно символізує єдину та неподільну Україну. Прапор завдовжки сто сорок метрів і заввишки двадцять чотири монтували цілий день. Українка вийшла у фінал Євробачення. У Копенгагені, де триває пісенний конкурс, Марія Яремчук із першого півфіналу пройшла у фінал, який відбудеться десятого травня. Також у десятку переможців першого півфіналу увійшли Чорногорія, Угорщина, Росія, Вірменія, Азербайджан, Сан-Марино, Швеція, Ісландія і Нідерланди. А от вихід до фіналу Росії глядачі освистали. Це сталося, коли ведучий зачитував список фіналістів. Коли він дійшов до Росії, у одинадцятитисячному залі піднявся обурливий гамір.
Russia, La Russie.
Росія.
Another possible winner of the grand final.
У Каліфорнії внаслідок пожежі згорів міст. Полум'я знищило недобудовану переправу над автомагістраллю. Міст обрушився на проїжджу частину. За попередніми даними, пожежа виникла під час будівельних робіт через необережне поводження з обладнанням. Роботу рятувальним службам ускладнив сильний вітер, тому пожежникам знадобилася доба, щоб впоратися з вогнем. Конституційний суд Таїланду наказав Їнглак Чинават залишити посаду прем'єрки. Керівницю уряду визнали винною у перевищенні повноважень три роки тому, коли прем'єр-міністр перевела на іншу посаду голову Ради національної безпеки Тавіла Плієнсрі. За рішенням Конституційного суду країни посади мають залишити ще дев'ятеро урядовців, причетних до ухвалення неконституційного кадрового рішення. Напередодні люди прийшли під урядову будівлю з вимогою відправити у відставку Їнглак Чинават. Поліція застосувала водомети та сльозогінний газ проти мітингувальників.
У Дубаї з'являться безпілотні таксі. У найближчі два роки планують запустити мережу так званих таксі без водія. Щоб замовити машину, клієнт повинен підключитися до єдиної мережі чи оформити заявку через соцмережі. Наразі транспортна система у тестовому режимі працює в Абу-Дабі. Планується, що до дві тисячі шістнадцятого року безпілотний транспорт їздитиме по всій території Об'єднаних Арабських Еміратів.
НАСА запустило пряму ейч ді-трансляцію Землі з космосу. Новий експеримент дозволяє людям у реальному часі переглядати відео Землі у будь-яку мить. Для цього НАСА встановила чотири камери ззовні Міжнародної космічної станції. Проект запустили ще вісімнадцятого квітня, проте до цього він працював у тестовому режимі з періодичними перебоями. На швидкісному шосе поблизу Чикаго утворився затор через гусей. У час пік на дорозі з'явилася гусяча сім'я. Водіям машин довелося призупинити рух на автошляху. На допомогу тваринам приїхали дві патрульні машини. Поліцейські спрямували рух птахів у праву смугу та проконтролювали, щоб вони опинилися у безпеці.